Сонечко, а побіжи подивись. М? Привіт, Титан. Чи краще Роман?
Головну роль Валі у нашумівшому серіалі «Реванш» виконала двадцятисемирічна Анна Сердюк. Як вважає сама кінозірка, ця роль подарована їй долею.
Насправді, певний період часу я не знімалась близько року. Я навчалась в кіноакадемії, ніде там не світилася в колах, проживала таке своє життя інтимне. У мене поступає запрошення спочатку на одну роль, я почитала, відчула, що не моя, відмовилась, а наступного дня присилають мені проби на серіал «Реванш». Я відчула, що це знак долі.
Тоді вона ще не здогадувалася, що в цій ролі доведеться навіть битися.
Я ніколи до цього в житті в реальному не дралась.
Та найбільше запам'ятала Анна емоційні сцени з колегою Клавдією Дрозд.
Дуже кайфово було з Клавою працювати. Ми заходили в кадр, в нас була сила між нами, енергія. Виходили поза кадром просто як двоюрідні сестри, точно.
Цікаво, що Клавдію та Анну пов'язує спільне прізвище Сердюк, та Анна одразу ж розвінчує будь-які здогадки про родинні зв'язки між ними.
Дідусь Клавдії Лесь Сердюк. А ось мама Клавдії, її звуть Анастасія Сердюк, по дівочому прізвищу. В них своя родова театральна історія. В мене в сім'ї нікого не було з акторів, з театралів. Я першовідкривач в нашій сім'ї. А тато хотів, щоб я стала стюардесою. Він мені запропонував. Кажу, тато, так, аргументами, тому ні. Він зрозумів, каже, ну, я підтримую твій вибір, рухайся. Військовий вертольотчик, тому небо – це його стихія, і для нього це дуже близька тема. І тому він хотів, напевно, щоб я також спробувала політати. Мама в мене супертворча. З дитинства з нею разом писали вірші, співали.
До театральної студії Аню записали ще в п'ятому класі. Після школи, не вагаючись, вступила в університет Карпенка-Карого. У двадцять два роки вже отримала перші великі кіноролі. Та попри успіх, зірка дивує, що нині почувається на роздоріжжі.
Знаходжусь в такому процесі неоднозначному. Якщо до цього там моє життя було я, Аня, я актриса, і я повноцінно жила тільки цим, то війна дуже сильно вплинула на мої світогляди, на мої цінності. І таким чином я усвідомила, що треба всьому приділяти час. І захотіла спробувати щось нове. Я займаюся іншими напрямками в своєму житті для того, щоб працювати над тими ролями, які мене надихають.
Сердюк мріє зіграти історичну постать, а от мріями з особистого життя ділитися не хоче, лиш підтверджує, що закохана.
Так, моє серце зайнято, і я намагаюся все-таки своє інтимне життя, все, що стосується моїх рідних, моїх близьких, моїх друзів, лишати Лише для себе. Тобто до якогось періоду часу, до повномасштабного вторгнення, я вела більш такий розкритий блог, багато дуже чим ділилась особистим. Наразі, напевно, я дуже сильно подорослішала за ці три роки, як і всі ми. У мене сталася величезна переоцінка цінностей, і в якийсь момент я прийняла для себе рішення, що те, що стосується мене і моє, мого сокровенного, воно має лишатися за межами в стінах мого будинку.
Новий рекорд українського шоу-бізнесу. Національний реєстр рекордів України визнав найпопулярнішим україномовним кавером пісню «Ти щаслива будеш» у виконанні Дмитра Прокопова. Він отримав майже сорок чотири мільйони прослуховувань. Лише Ж В Л Дмитро розповів, що вдячний долі, що його благословили на переспів самі автори легендарної пісні.
Користуючись можливістю, хочу подякувати Олександру Злотнику, Юрію Рибчинському за те, що дали дозвіл, повірили в мене, тому що я їм показував цю демоверсію, вони її затвердили і сказали: «Діма, випускай, нехай буде твоя дорога щаслива». І так і сталося. Для мене велика відповідальність була, тому що е, кавера робити – це завжди відповідальність.
За словами Діми, ідея створити кавер виникла спонтанно, коли побачив сльози на очах свого батька під час концерту Олександра Злотника.
Їли борщ, дивились телебачення, і там Олександр Злотник грав концерт у метро і співав попурі своїх пісень. І якраз коли він почав грати «Ти щаслива будеш», я дивлюсь, у батька отак сльози рікою. Він каже, я згадав свої молоді роки. Батько музикант, він дуже багато років віддав весіллям. І каже, я згадав оці такі якісь щасливі моменти, коли не було війни, коли люди святкували весілля. На другий день я поїхав в Київ в авто, просто не вилазила пісня з голови «Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш».